Домашні консерви, сало, локшина, засоби гігієни та багато іншого. Вони вантажать з надзвичайною швидкістю, доки немає дощу. За кілька годин ця автівка вирушить в найгарячіші точки на схід. Тим часом солдати на передовій, кажуть волонтери, дуже просять привезти побільше синьо-жовтих прапорів.
Ми стараємося з кожним передати трохи прапорів, бо не стає там прапорів. Тепер просять всі прапори. Так що ми що можемо, з кожною відправкою відправляємо.
Непокоїть активістів, що воякам бракуватиме лопат. Наразі відправляють лише кілька штук.
Тільки на одну роту треба 20 лопат, тільки для одної роти, а це 6 лопат, а лопати, допустимо, це необхідність крайня, бо їм треба всім закопуватися в землю.
Петро вже з'їздив в таку мандрівку, був на самому кордоні з Росією.
Так сталося, що ми з колону вояків, прикордонників, ми доїхали туди і дуже були вдячні, ну, аж сльози на очах, коли побачили нас. Бо тому що туди <clears throat> поставка, якби вони постійно передислоковуються і продукти за ними не встигають.
Це вже третя машина з гуманітарним вантажем за останніх 2 дні, розповідає голова селищної ради. На таку мандрівку потрібно 6 тисяч гривень. Коштів та продуктів харчування для допомоги армійців не бракує. Усі буковинці активно допомагають, чим можуть.
Ми зробили карту, де розкидані діти нашої Чернівецької області по всій Україні, скажімо, по всьому регіону східному. Вимальовуємо маршрути так, щоб ми потрапили до кожного бійця, того, хто потребує. Сьогодні ви тут бачите, грузяться тільки продукти харчування. Учора відправилися дві машини з броньовиками, бронежилетами. Відправилися машина з каріматами.
Завдяки таким маршрутам до рук армійців потрапляють індивідуальні передачі від батьків. Все ж бракує наразі елементів особистого захисту. Буковинські громади зголошуються профінансувати й це. Потрібно налагодити оперативну співпрацю з виробниками.
Винайшли можливість профінансувати придбання бронежилетів, захисних касок, розгрузочних лент, костюмів, камуфляжів, берців. Ми готові це профінансувати, тільки щоб знайшлися фірми, які готові співпрацювати тільки оперативно. Нам потрібна оперативність.
Крім допомоги армійцям, активісти завантажують машину мішками з борошном. Кажуть, це для мирних громадян на Сході, щоб і вони відчули підтримку з іншого боку країни. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.